Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 8 способів заробітку в інтернеті, шановні мої друзі. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. У сучасному світі все більше людей мріють про можливість заробляти гроші, не покидаючи свій дім. А зараз так тим більше. Особливо це стосується молодого покоління, яке активно використовує інтернет для реалізації своїх амбіцій. А коли в країні війна, бажання заробляти гроші в інтернеті стає особливо актуальним. Тому, друзі, я підготував для вас іще 8 способів заробітку. Створення відеоконтенту – це відмінна можливість не лише виражати свою творчість, а й заробляти гроші. Для початку вам потрібно створити аккаунт на платформі та визначити свою аудиторію. Далі ви можете розпочати створення відео, в яких ви показуєте свої таланти, навички, розважаєте глядачів або ділитеся корисними порадами. Основний дохід на TikTok зазвичай отримують через програму монетизації, яка дає можливість розміщувати рекламу ваших відео та отримувати гроші за покази або відповідно до кількості переглядів. Крім того, ви можете отримувати пожертвування від своїх фанатів чи просувати спеціальні продукти або послуги через свої відео. Фріланс – це форма зайнятості, коли ви працюєте незалежно від офісного середовища та, можливо, маєте кілька робочих замовлень одночасно. Основна перевага фрілансу полягає в тому, що ви можете працювати із будь-якої точки світу, обираючи гнучкий графік роботи. Існують різні спеціалізації, в яких можна працювати на фрілансі. Це веб-розробка, графічний дизайн, копірайтинг, переклад, маркетинг, адміністративна підтримка та багато інших. Це може бути електронна книга, відеокурс, аудіоматеріали, онлайн-курси або навіть консультації. Основна ідея полягає в тому, щоб вибрати популярну тему або проблему, яка цікавить вашу аудиторію, та створити високоякісний контент, який буде цікавим та корисним для вашої цільової аудиторії.
Існує багато платформ, де ви можете розмістити свої інформаційні продукти для продажу, такі як Amazon Kindle для електронних книг, Udemy або Teachable для відеокурсів, аудіоплатформи для аудіоматеріалів тощо. Крім того, ви можете створити власний веб-сайт або блог, де ви будете пропонувати свої продукти для продажу. Основна перевага цього способу заробітку полягає в тому, що ви можете створити продукт один раз і продавати його безліч разів. Крім того, ви можете отримувати пасивний дохід від продажів своїх продуктів, навіть коли ви спите або відпочиваєте. Заробіток на стрімінгу – це процес трансляції відеоігр у прямому ефірі на платформах, таких як Twitch, YouTube Gaming або Facebook Gaming, із метою заробітку грошей. Цей спосіб заробітку набуває популярності серед геймерської спільноти. Гравці транслюють свою гру, спілкуючись із глядачами через чат, а також можуть заробляти гроші через рекламу, спонсорські угоди, пожертвування від глядачів та інші стрімінгові функції. Продаж товарів онлайн – це широкий спосіб заробітку на дому, що включає в себе створення і продаж товарів через інтернет. Важливо визначитися із продуктом або нішею, яку ви будете просувати, та навчитися обирати продукти, які цікавлять аудиторію та має попит на ринку. Наступним кроком буде отримання товарів, які ви будете продавати. Це може бути закупівля товарів у виробників або оптових постачальників, або навіть дропшипінг, коли товари відправляються безпосередньо від постачальника до покупця. Віддалена робота – це форма праці, де працівники виконують свої обов'язки із будь-якого місця, зазвичай із використанням спеціальних програм. Існує безліч видів віддаленої роботи, включаючи веб-розробку, копірайтинг, віртуальний асистент, онлайн-навчання, тестування програмного забезпечення, технічну підтримку, маркетингові послуги та багато інших. Партнерський маркетинг – це спосіб заробітку, де ви рекламуєте товари або послуги інших компаній через свої унікальні партнерські посилання або промокоди. Кожен успішний продаж або дія, здійснена за вашими посиланнями, приносить вам комісійну винагороду. Існують різні варіанти партнерського маркетингу, включаючи співпрацю із великими онлайн-роздрібними магазинами, такими як Amazon або eBay, із різними платформами для створення курсів або вебінарів, із онлайн-платформами для бронювання готелів та подорожей, і навіть із компаніями, що продають програмне забезпечення або хмарні сервіси. Крім того, існують партнерські програми для послуг, таких як фінансові консультації, розробка веб-сайтів, хостинг, а також для фізичних товарів, таких як спортивне спорядження, косметика, одяг і ще багато іншого.
Створення електронної книги за допомогою штучного інтелекту – це швидкий та ефективний спосіб реалізувати ваші творчі ідеї у текстовій формі. Штучний інтелект може допомогти вам із генерацією вмісту, редагуванням і навіть рекомендаціями щодо структури і стилю. Використання інтелектуальних алгоритмів дозволяє прискорити процес написання та покращити якість кінцевого продукту, а також допоможе створити унікальні фото під вашу фантазію. Ну і звісно, друзі, не забувайте про криптопроекти, які дають заробити. Я, друзі, постійно оновлюю інформацію про проекти, що пропонують можливості для заробітку на криптовалютному ринку. Ось так, друзі, надію, що вам сподобалося. Слідкуйте за новинами на каналі, ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Дякую всім за увагу, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву.